Вітаю, друзі! З вами Цікавинки Артхабу «Вінграновський». На часі розповідь про Миколу Вінграновського, кінорежисера, автора художнього фільму «Климко», знятого за повістю Григора Тютюника, відомого українського письменника. Про цю роботу в бібліотеці музеї нагадує тематична зона «Мистецтво кіно». Експозиція представлена у вигляді дерева творчості, оригінальної інсталяції в центрі приміщення. Тут ми бачимо фотокадри фільмів, де Вінграновський був знятий як режисер, актор чи сценарист. Серед світлин кадри з повнометражної стрічки «Климко», знятої тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Насправді до кіносценарію увійшли сюжети кількох творів Григора Тютюника. Це «Вогник далеко в степу», «Дід Северин» і безпосередньо книга «Климко». Для Вінграновського ці твори були близькими по духу і по змісту, адже в них він бачив події, котрі сам пережив в своєму дитинстві. І ще одна обставина мотивувала його на працю – це борг перед пам'яттю Григора Тютюника, друга, колеги і однодумця.
Григір Тютюнник був моїм другом, і в літературу ми прийшли разом. І те, що зараз я взявся за екранізацію його двох повістей «Климко» і «Вогник далеко в степу», це врешті для мене не випадково. Тютюнник, я і всі мої товариші, сьогодні здравствуючі в літературі, як Іван Драч, Євген Гуцало, ми, якщо так можна сказати, діти воєнного покоління. Ми всі з того часу. І наш майбутній фільм «Климко», широкоекранний, кольоровий, це юність мого покоління. І Климко, головний герой нашого фільму, це врешті той самий Григор Тютюнник. В Григора Тютюнника було важке життя. Виріс він без батька, фактично без матері, жив по людях, морфлот, Ф З У, фактично це його все дитинство. Весь той, весь цей час, що він написав. Але він його не просто написав, як, як зробив фотографію. Це настільки точний відбір великого таланту, що це стало сьогодні, як ми кажемо, надбанням не тільки на Україні і в Союзі. Він зараз перекладений на мови дуже багатьох народів. І це, цей фільм наш «Климко» фактично перша спроба відтворити Тютюнника на екрані.
Цю світлину зроблено у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на кіностудії імені Олександра Довженка. На ній ми бачимо письменників-шістдесятників Микола Вінграновський, поруч Євген Гуцало, далі Володимир Дрозд і Григір Тютюнник. Коли знімався фільм «Климко», письменника вже не було серед живих.
Григір Тютюнник – відомий український письменник-шістдесятник. Повість «Климко» він написав у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а тисяча дев'ятсот вісімдесятого року письменника не стало. Не знайшовши сил протистояти тоталітарній системі і не бажаючи до неї пристосовуватись, він покінчив життя самогубством. В Україні ім'я Григора Тютюнника радянська цензура занесла до чорних списків. Письменник констатував: «Я написав лишень півправду, тож мене викидають з літератури. А коли б я написав усю правду, то що, мене треба знищити?» Сміливість, принциповість, безкомпромісність дорого коштували Григорові Михайловичу. Зацькований, доведений до розпачу в ніч з п'ятого на шосте березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, він звів рахунки з життям.
Повість «Климко» має автобіографічний характер. тисяча дев'ятсот сорок другого року Григір Тютюнник одинадцятирічним хлопчиком ішов до матері з Донеччини на Полтавщину пішки. Ішов два тижні, потерпаючи від голоду, холоду. Ховався від обстрілів і навіть жебракував. Ці поневіряння на все життя закарбувалися в дитячій пам'яті.
В автобіографії письменник згадував: «Родичі порадили мені чкурнути до матері на Полтавщину, щоб легше стало всьому сімейству, голод як-не-як. Я так і зробив. Йшов пішки, маючи за плечима одинадцять років, три класи освіти і порожню торбинку, в котрій з початку подорожі було дев'ять сухарів, перепічка і банка меду. Земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли. Почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, отбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик. Ішов рівно два тижні через Слов'янськ, Краматорськ, Павлоград, Полтаву, Диканьку, Опішню.
Саме ці дитячі спогади лягли в основу повісті «Климко». Автор зображає Климка в творі круглим сиротою. В кінці повісті хлопчик гине від ворожого пострілу на очах у свого друга. Це найбільш трагічний і зворушливий момент твору.
Щодо кіноверсії, то ми бачимо тут, що доля Климка менш трагічна. Йому вдається вижити, він отримує робітничу професію і навіть вдається дочекатися свого тата з фронту.
Народ піврукий і півногий пита кого, чого пита, вдова цілує перемогу у перепалені вуста. І тут, коли, коли вже хмурі на нас дивилися віки, в детдомі, в гільзі, у латурі народ нам зав'язав пупки. Малі маленькі, більші менші, дезінфіковані вапном, так стали ми, народу перші, його незаскленим вікном. Тотальної погуби згуби ребристе в лишаях дитя. І цілували наші губи, вдова любов, вдова життя.
Важко сказати, чи схвалив би Григір Тютюнник поєднання кількох сюжетів своїх творів в одному фільмі. Чи сподобалась би йому така версія? Але безспірно одне. Режисер Микола Вінграновський зумів в своєму фільмі «Климко» передати той стан дітей і підлітків, які залишилися під час війни без рідних, без батьків, без даху над головою, перед щоденною смертельною небезпекою.
Давно ми знімали Климка у Кагарлику, тут поруч знімали базар, Климко йде полем за сіллю. Тоді ж сіль це було на вагу золота, цей хлопчик в шапці, босий, з паличкою, з торбинкою, ночує в скирті, холодно, уже пізня осінь. Ну, така, такий собі хлопчина. І попадає він в районний центр тих часів, такий пристанційний базарчик, там ще облава і так далі, і так далі. І тих жіночок, жінок, жінок уже бабусь сьогодні, яких ми запросили на цей базар, щоб вони там торгували макухою, квасолею, там олійкою на стакан, на стаканчик. Коли вони побачили нашого Климка, то вони йому почали їсти носити. Хто, хто цибулю, хто капусту, хто картоплю. Бо ті люди пережили війну, і в цих людях збереглася ота, та дорогоцінна ніжність до людини уже в похилих люда, людях, якої все-таки сьогодні, по-моєму, стало, стало менше. Що мене, що мене дуже і дуже зворушило. І не тільки мене, а й всю нашу, нашу знімальну групу.
У пошуках хлопчика-підлітка на роль Климка Микола Вінграновський запропонував своєму племіннику Павлу Пташинському попробуватися на цю роль. На жаль, Павло Пташинський не пройшов на роль Климка через свій високий зріст. Климко мав би бути нижчим. Тому на цю роль був взятий хлопчик з Білорусії Сергій Кретов.
А Павло Пташинський зіграв іншу роль, другорядну, але зіграв дуже гарно. Про акторський склад у фільмі «Климко» розповідає режисер Микола Вінграновський.
Климко – це вже в великій мірі фільм історичний. Це сорок третій рік, зараз у нас вісімдесят третій рік, все нове, нове покоління, нові будинки, нові дороги, нові вікна, нова одежа, навіть нові харчі. І знайти виконавця, головного виконавця на роль Климка нам було справді нелегко. А я точно знаю, який мусив, мус, мусить бути у нас Климко, бо якраз мені тоді ж було стільки років. І я саме хотів знайти того, того людину, в очах в якого, в рухах, я вже не кажу про одежу, в реакції, був саме ц-. Ну, нарешті ми цього Климка знайшли, це білоруський школяр, школяр Сергійко Крекетов. Шостий клас, чотирнадцять років. І от уже півроку, зараз ми зняли половину фільму, і наш Климко Сергійко Крекетов, по-моєму, по-моєму, на місці. По-моєму, на місці. Як мені здається, в нашому фільмі ми зайняли кращих акторів наших українських театрів, і не тільки українських, які точно все-таки підходять до того часу, до того матеріалу, до тої епохи, будемо так говорити, як, я, які були в той час. Це Костянтин Степанков, Лесь Сердюк, Катін Ярцев, Бутирцева, Катерина Брондукова, ну і так далі, і так далі.
Шість цікавих фактів про фільм «Климко». Зйомки фільму відбувалися в Кагарлику та Ржищеві. Старші люди й досі пам'ятають про ті події. У картині знімалися відомі українські актори Костянтин Степанков, Катин Ярцев, Надія Бутирцева. В ролі Василя Силки, друга Климка, був задіяний Павло Пташинський, племінник Миколи Вінграновського. В цьому ж фільмі брав участь Олексій Добролежа, син Анатолія Добролежі. У обох підлітків це перший і єдиний досвід кінозйомок. Роль Климка виконував білоруський актор Сергій Кретов. Фільму в минулому році виповнилося сорок років, але він і досі не переозвучений українською мовою. Попри те, що фільм був озвучений російською, режисеру вдалося відвоювати у цензури українське слово «тато». У останньому епізоді стрічки Климко біжить назустріч татові, який повернувся з фронту.
Тато! Тато!
Паша розповідав, що зніматися було дітям дуже складно. Микола Степанович, здається, і бабушка сказала Ліда, що він такий добрий, але він, але він, але він був дуже жорсткий.
І строгий.
Він був дуже жорсткий, особливо на зйомках.
Строгий на роботі.
І хлопці говорили, що це був режим, Як в армії. Прокинутися так, для дітей. І, е, тому що це маленькі були діти, і за них, за них несли відповідальність. Батьків біля них не було абсолютно. Вони жили е, в гуртожитку, здається, там десь вони знімали, він розповідав зараз.
Десь і в школу ще ж там їх ходила.
І в школу вони ходили на заняття інколи, коли потрібно було. Але зйомки були досить довгими, і я е, говорила нашому Паші, що ти е, убив у собі великого артиста, можливо, був би зараз зіркою Голлівуду.
Друзі, в бібліотеці музею Миколи Вінграновського є література та архівні матеріали для більш глибокого знайомства з даною темою. Повнометражний художній фільм «Климко». Документальний фільм про зйомки фільму «Климко», тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Відеоархів зі спогадами родини. Твори Григора Тютюнника. «Климко. Вогник далеко в степу». Книга спогадів Маршал Вінграновський, дві тисячі одинадцятий рік. Експозиція поети-шістдесятники на кіностудії Довженка. Експозиція «Мистецтво кіно в творчості Вінграновського».
Прикро і гірко говорити про те, що нинішнє покоління дітей і підлітків – це теж діти війни. Чи міг передбачити це Микола Вінграновський? Так, міг і передбачив. В збірці есеїв «чотирнадцять столиць України» прямо чи опосередковано він попереджає про це мало не на кожній сторінці. На жаль, до пророцтв і геніїв не завжди прислухаються і не завжди їх розуміють. І на завершення актуальні слова Миколи Вінграновського про справжню літературу.
Григір Тютюнник, як письменник глибокий і справжній, він не тільки реаліст, він і поетичний, тому що кожна література, якщо вона, вона важка, вона не летить. А література тільки та довго живе і довго існує, яка все-таки летить, як література Довженка, література Коцюбинського, Стефаника. Отака література і Григора Тютюнника.
З вами були Цікавинки Артхабу Вінграновський. Підписуйтесь на наш канал і дочекайтесь нових цікавостей, друзі. Побачимось!